Тайм менеджмент або як навчитися керувати своїм часом. Ми продовжуємо з вами відео про сонце у ведичній астрології. Енергія сонця має пряме відношення до тайм-менеджменту. От. Як навчитися керувати часом? Ви не можете навчитися керувати часом світовим. Ви можете що зробити? Навчитися керувати виключно своїм часом. Тобто, якщо сонце просипається в 6 годині, вам потрібно просипатися о 6 годині. Якщо ви спите до 10 години, ви втратили всі можливості і ви не зможете прокачати сонце. Ви не можете стати часу зупинись. Люди все, що завгодно придумують, еліксир молодості і так далі, але є час, це сила, яка, ну, скажімо так, рухає все вперед, і все, що відбувається на її шляху, вона все зносить. Ми були колись молоді, гарні, зараз ми виглядаємо трошки інакше. Молода дівчинка з часом стане прекрасною жінкою, але з часом вона стане бабусею. Шкіра її зморщиться, вона постаріє і буде вже не дуже гарна. Тому що дуже важливо? Дуже важливо зрозуміти те, що ви не можете керувати цим часом, але ви можете з цим часом потоваришуватися. Що означає потоваришуватися? Дивіться, коли ви пішли плавати на море, є хвиля. Якщо ви йдете проти хвилі, вона вас накриє і можна потонути. Якщо ж ви піймали хвилю і ви на серфінгу катаєтесь, ви будете, як сказати, планування, ну, як це, плисти за течією, кажеться, да? От, або є ще планери. Тобто вони піймали повітряну хвилю і вони просто на тій хвилі летять. Планер, він не використовує свої мотори, він не використовує пальне, нічого не робить. Ну, і так, тайм-менеджмент, все, що ви чуєте про тайм-менеджмент, це зв'язано з сонцем у ведичній астрології. Можу сказати так, є люди, які дійсно компетентні і дають цінні поради. Чому я підняв цю тему? Тому що багато хто людей записують відео, дають різні рекомендації, і вони абсолютно не мають ніякого відношення до тайм-менеджменту та до сонця у ведичній астрології. Тому я вам дуже рекомендую підписатись на мій YouTube канал, також переглянути весь плейлист, який я записую про сонце у ведичній астрології, для того, щоб у вас склалась повна картинка. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.